Наступна, е, наступний план нашого епізоду – це уривок е, із книги «Щоденник Бріджит Джонс», автор Філдінг Гелен. І я зачитаю вам уривок спочатку повністю, а потім е, ми подивимось на ці, на цей уривок, на ті плани, які написала там Бріджит Джонс в цьому уривку, і ми трохи їх розберемо, подивимось, як вони відповідають нашим критеріям бути, мати, діяти. Насправді це дуже гарна книжка і це дуже гарний фільм. Насправді, якщо ви не дивились, подивіться цей фільм або просто почитайте книжку, вони насправді дуже гарні і вони відповідають, ну, це сучасне життя. Це, тобто це не життя там минулорі... минулого століття чи щось таке. Це сучасне життя, і воно подано доволі яскраво, цікаво, і воно, знаєте, нас занурює саме цю проблематику планування нового року. Книжка починається з того, що Бріджит Джонс вона планує свій рік і пише таку новорічну резолюцію. Взагалі, новорічна резолюція – такий план, коли людина пише, що вона буде робити або не буде робити. Тобто тут вже заздалегідь такий критерій задається спочатку самого, що саме людина буде робити, а що не буде робити. Ми потім про це поговоримо. Отже, давайте будемо читати цей уривок. Мої плани на наступний рік. Чого я не маю робити? Пити більше чотирнадцяти порцій алкоголю на тиждень. Курити. Витрачати гроші на пристрої для приготування пасти, морозиво або на інші кулінарні пристрої, якими я ніколи не користуватимуся. Книги хитромудрих авторів, які стоятимуть на полиці для краси. Екзотичну спідну білизну, оскільки це марно, у мене все одно немає бойфренда. Розгулювати по квартирі без одягу, натомість уявляти собі, що хтось за мною спостерігає. Витрачати більше, ніж заробляю. Дозволяти вмісту поштової скриньки вириватися з-під контролю. Закохуватись в когось із наступного списку. Алкоголіки, трудоголіки, моральні імпотенти, люди з подругами чи дружинами, женоненависники, мегаломани, шовіністи, забутрювачі мізків чи альфонси, збочинці. Дратуватись на маму, Юну Олконбері чи Перпету. Засмучуватись через чоловіків, натомість зберігати самовладнання і бути холодною сніговою королевою. Пристрасно захоплюватись чоловіками, натомість будувати відносини, засновані на тверезій оцінці характеру. Говорити про когось гидоту за очі, натомість відгукуватись про всіх лише позитивно. Мучитися через Даніела Клівера, оскільки це виглядає жалюгідно, втріскалася в боса, ніби я міс Маніпенні або щось таке.
Перебувати в похмурому настрої з приводу відсутності бойфренда, натомість виробляти врівноваженість, авторитетність і почуття власної гідності, виглядати жінкою цілісною, самодостатньою і без бойфренда. А це найкращий спосіб отримати бойфренда. Наступний пункт. Що я маю зробити? Кинути курити. Пити не більше чотирнадцяти порцій алкоголю на тиждень. Зменшити стегна на три дюйми, тобто по півтора дюйми на кожне, за допомогою антицелюлітної дієти. Очистити квартиру від усіх сторонніх предметів. Віддати бездомним весь одяг, який я не носила два роки і більше. Зайнятися кар'єрою та знайти нову роботу з перспективою. Збирати гроші шляхом економії, можливо, також почати відкладати на старість. Бути впевненою в собі. Бути більш наполегливою. Проводити час із більшою користю. Не гуляти щовечора, а залишатися вдома, читати книжки та слухати класичну музику. Віддавати на благодійність розумну частину зароблених грошей. Бути добрішою і більше допомагати людям. Їсти більше клітковини. Вранці вставати одразу ж, як тільки прокинусь. Ходити в спортзал тричі на тиждень не тільки щоб купити сендвіч. Вставляти фотографії у альбом. Записати плівки зі збірками за настроєм, так, щоб завжди під рукою були касети з усією моєю улюбленою романтичною, танцювальною, натхненною, феміністичною тощо музикою, і щоб я не перетворилася на отупілого від пияцтва суб'єкта на кшалт діджея, у якого плівки розкидані по всій підлозі. Зав'язати конструктивні стосунки із зрілим відповідальним чоловіком. Навчитися редагувати відео. Ну, це вся новорічна резолюція, яку склала Бріджит Джонс. Ну і давайте тепер пройдемось по кожному пункту новорічної резолюції, яку написала Бріджит Джонс. Отже, чого я не маю робити? Пити більше чотирнадцяти порцій алкоголю на тиждень і курити. Ну, взагалі, це гарне побажання таке, позбавитись якоїсь такої зайвої звички поганої, але незрозуміло, знаєте, до чого тут людина прагне, чого вона намагається досягти, тому що, можливо, це, оце алкоголь і сигарети – це просто такий засіб зняти стрес. Розумієте? І якщо людина не позбавилась стресу в своєму житті, то вона, ну, буде постійно курити. Тобто тут нема чого позбавлятись, тому що оця стресова ситуація, вона залишається. І тому тут, можливо, просто зважено на те, що а чому це є? Тобто, яка причина цього? І, або, можливо, просто зосередитись на тому, аби людина більш дивилась на те, ким вона хоче бути. Тобто вона хоче бути здоровою людиною, то, наприклад, якщо б вона займалась, наприклад, спортом, спорт теж знімає стрес. І тоді, наприклад, там алкоголь або курити, ну, воно не було потрібно вже. Чи, чи, наприклад, алкоголь може бути потрібний для того, щоб комунікувати з іншими людьми краще. І так само, да, якщо людина більш впевнена, в неї більш а, висока самооцінка, то, ну, їй не потрібен буде алкоголь. Ну, щось таке, тобто, не розумієте, тут немає мети якоїсь. Наступний пункт – витрачати гроші на пристрої для приготування пасти, морозива або інші кулінарні, ну тощо. Ось в цьому пункті тут є вже, знаєте, якась а, причина-наслідкова, такий зв'язок якийсь є. Тому що вона а, говорить про те, що вона не хоче витрачати на це гроші, тому що вони просто стоятимуть, або тому що вона їх не використовує. І знов-таки тут незрозуміла мета. Ну от вона купила, наприклад, там якусь там, що там, пристрой для приготування пасти. А на що їй робити пасту там? Тобто вона запрошує постійно гостей, чи, чи для чого? Скоротити якийсь час там. Тобто на що це було зроблено? От коли нема мети, то оці дії, вони, ну, незрозумілі взагалі, і на що вони робились, а, і, зокрема, незрозуміло, а на що їх переставати робити, тому що, а яка мета взагалі? <laughs> Ну, тобто не просто там гроші не витрачати, а тому що ці предмети, вони незрозуміло, для чого вони їй потрібні, тому що немає ніякої мети. А в цій новорічній резолюції, як ви бачите, немає взагалі ніякої мети. Чи, от, наприклад, покупати екзотичну спідню білизну, оскільки це марно, у мене все одно немає бойфренда. Отут теж є такий, да, причина, наслідковий зв'язок якийсь, але яка мета? Далі, дивіться, там, розгулювати по квартирі без одягу і уявляти, що хтось за мною спостерігає. Тобто, ну, тут є якась мета, але вона про це не пише, або, можливо, ну, так би мовити, не розуміє, що там за мета. Витрачати більше, ніж заробляю. Знов таки, от є гарне побажання таке, дуже гарне. Але, наприклад, якщо тут ми вже говоримо не тільки про мету, а ми ще й говоримо про те, а яким чином це вона зробить? Тобто, де ж сам шлях, які кроки? Ну, наприклад, вона б написала там, зробити там п'ять конвертів і складати там гроші там на старість, на їжу, там, на транспорт, там, ну, тощо там. Да? І тоді це зрозуміло, яким чином вона буде це робити. А якщо немає якогось певного шляху, то, ну, напевно, вона там нічого не досягне в цьому. Далі, дозволяти вмісту поштової скриньки вириватися з-під контролю. Ну, це теж незрозуміла така річ. Насправді тут, можливо, просто може бути така, знаєте, корисна звичка, коли людина кожного там вечора чи зранку перевіряє просто поштову скриньку. Ну, просто йде автоматично, перевірила і забрала. Пішла і перевірила, все, все. Тобто кожного дня, наприклад, да, там, ну, чи якось таким чином. Тобто немає шляху, як не дозволяти цьому вмісту поштової скриньки вириватись. Далі, закохуватися. І тут такий перелік людей, алкоголіки, трудоголіки, тощо, збочинці. Тут насправді теж, знаєте, як, ви ж не знаєте, це алкоголік людина, чи не алкоголік, чи що там такого. Тут, напевно, знаєте, так теж треба якийсь шлях, як обмежити цих людей. Просто щоб з ними не стикатися взагалі.
Тому що якщо ви постійно а, вживаєте алкоголь, ну, то зазвичай ви, звичайно, що ви, можливо, будете стикатись постійно з людьми, які багато п'ють. Ну, вживають алкоголь. Давайте далі. Дратуватись на маму, Юну, Олкон, Юну Олконбері чи Перпету. Ну, тут взагалі не зрозуміло, на що саме вона дратується. Тобто, а, а яка, що її дратує? На що саме? Тому що тут може бути дуже багато речей і незрозуміло, як реагувати на які саме речі. І тут незрозуміло, який досвід взагалі з цього можна взяти. Далі, засмучуватись через чоловіків, натомість зберігати самовладнання і бути холодною сніговою королевою. Ну, я взагалі не розумію, тобто це вона хоче бути якоюсь такою недосяжною. А яка мета взагалі? Те, тут теж трохи, знаєте, таке протиріччя, тому що вона з одного боку хоче знайти собі чоловіка, а з іншого боку вона хоче залишатися холодною сніговою королевою. Ну, щось незрозуміло трохи. Таке протирічить одне одному. Пристрасно захоплюватись чоловіками, натомість будувати відносини, засновані на тверезій оцінці характеру. Яка ця оцінка характеру? Ну, що таке захоплюватись чоловіками? Ем, які, що таке твереза оцінка? Ну, ну, наприклад, я не знаю, спитала, спитати в подруги кожного разу, коли я там з кимось знайомлюсь, що вона думає. Спитати у трьох подруг про це. Ну, щось таке. <laughs> Тобто, ну, який шлях, щоб не просто говорити, що я не буду захоплюватись, а що саме робити з цим? Незрозуміло. Давайте далі. Е, говорити про когось гидоту за очі. Натомість відгукуватись про всіх лише позитивно. Ну, нормальне таке побажання, але ну, тут треба зрозуміти, а чому вона говорить гидоту? Тобто вона почуває себе якось ніяково, да, коли говорить гидота, але чому вона говорить гидоту про когось? Ну, в цьому ж причина. Тобто це просто наслідок, що вона щось говорить таке. Далі, давайте так, мучитися через Даніела Кліра, оскільки це виглядає жалюгідно, втріскалася в боса, ніби я міс Маніпені або щось таке. Ем, ну, знов таки, ну, де шлях? Ну, тобто людина каже собі, ні, я не буду думати про там кого, там, про обіз'янку, там, да, про мавпу, не буду думати про мавпу, не думаю про мавпу, не думаю про мавпу, там, я, я там жовтого слона чи якось що там ще таке було. Ну да, не думаєш ти, ну а де шлях, як це не робити, як, де шлях, як не мучитися? Далі, перебувати, перебувати у похмурому настрої з приводу відсутності бойфренда, натомість виробляти врівноваженість, авторитетність і почуття власної гідності. Яким саме чином? Тобто є таке побажання, але як? Е, і, до речі, а на що їй бути такою врівноваженою і авторитетною? Вона хоче знайти якогось такого ж бойфренда, якщо, який був такий, знаєте, авторитетний і врівноважений, чи в чому тут сенс?
І да, хоча вона, бачите, тут далі вона пише, що це, це найкращий спосіб отримати бойфренда, коли вона виглядає цілісною, самодостатньою жінкою без бойфренда. До речі, така думка, мабуть, панує в суспільстві зараз, да, про сильну і незалежну жінку. Наступний пункт, а що я маю зробити? Що я маю зробити? Кинути курити, ну це те саме, що й було спочатку, тільки напроти. Пити не більше чотирнадцяти порцій алкоголю, те саме, зменшити стегна на три дюйми за допомогою антицелюлітної дієти. Нащо її зменшувати? Тобто нема ніякої тут мети, цілі не, не написано. Можливо, не треба зменшувати. А, далі. Очистити квартиру від усіх сторонніх предметів. Вони їй заважають чи що. Ну, тут не зрозуміло. Так, тут ще там про одяг, зайнятися кар'єрою. О, дивіться, зайнятися кар'єрою – це, мабуть, така річ, яка, в якої є, ну, хоч якась мета, тому що вона хоче роботу, в якої буде перспектива. Тобто якесь кар'єрне там зростання, можливо. Далі, а в неї тут є якийсь, якийсь шлях про збирання грошей, аби витрачати менше, ніж вона заробляє. І цей шлях – це шлях економії, да? Тобто відкладати на старість та економити. Бути впевненою в собі, буде більш наполегливою, незрозуміло, яким чином вона стане такою більш наполегливою. Ну що, просто людина взяла і наполегливою стала. Ну це ж не, знаєте, це не те, що там а, людина така, от ти зараз говориш українською, а потім ти раз, ти говори англійською. Ти її ніколи не вивчав, і ти що, англійською заговориш? Ну ні, так не буває. Тут, якщо це якась мета бути наполегливою, то нащо бути? В чому тут мета? Друге, який шлях до цього? Незрозуміло. Так, ну давайте далі підемо. Не гуляти щовечора, залишатися вдома. Нащо? Не зрозуміло. Це, знаєте, таке, а, залишатися вдома, читати книжки та слухати класичну музику. Тут ще не вистачає там бокалу з вином, там, щоб пити і слухати, і читати. Ну, не знаю. Це таке якесь побажання не про що. Ні про що. Далі, віддавати на благодійність розумну частину зароблених грошей. Ну, окей. Вона, тобто, знов-таки, нащо? Тобто ти, ти відчуваєш себе, що ти гарна людина, чи ти потім ще це комусь скажеш. Тобто, нащо ти робиш оцю дію, а, і ти потім її якась, якось будеш використовувати, чи ти, тобі стане якось краще. Можливо, це, коли ти будеш, наприклад, а, я буду відчувати більше так, ну, наприклад, там, самовпевненою, коли я витрачаю гроші на благо, на благодійність. Якщо це така мета, ну, то це нормально. Якщо ні, ну, то не зрозуміло, на що це робити, віддавати на благодійність яку, якісь гроші. Бути добрішим, більше допомагати людям, їсти більше клітковини. Це все те, те саме, да? Тобто, дивіться, тобто все те саме, нема ні мети, немає мети, немає шляху, як вона буде це робити. Наприклад, їсти більше клітковини. Ну, що саме треба робити? Ну, напиши там, що покупати, наприклад, там, кожного тижня там, якусь там, що там, Пшеницю чи там ще щось там, де є клітковина, да, чи там, чи що, що, що вона буде їсти, чи там сочевицю буде їсти. Ну, тобто, де вміст цієї клітковини є більше, який конкретний е, крок треба зробити для того, аби їсти її більше. Далі, давайте далі підемо. Вранці вставати одразу ж, як тільки прокинусь. Тобто чомусь вона не встає одразу. Ну, але ж це ж наслідок. Наслідки, а не те, що причина. Можливо, вона лягає а, пізніше, <laughs> тому прокидається пізніше. І е, які тут наслідки? Вона, наприклад, не встигає на роботу, запізнюється постійно. Якщо це мета, не запізнюватись, ну тоді треба саме на це орієнтуватися, планувати якось свій день, а не просто боротися із наслідками. Ходити в спортзал тричі на тиждень не тільки щоб купити сендвіч. Ну, те саме, да? Тобто, нащо ходити туди? Ну, в неї там мета купити сендвіч і потім прийти назад, чи піти далі кудись там. Фотографію, альбом, так, далі. Ну, знов-таки, вставляти фотографію, альбом. Нащо їх вставляти? Вони можуть, там, знаєте, ви можете їх тримати там купою, вони просто лежать і все. І все. Але якщо ви їх будете комусь показувати або дивитись на них, то це вже якась мета. Наприклад, можна написати, що а, мені треба зробити альбом, повставляти все фотографію альбом, аби я показала їх на наступній вечірці з друзями комусь. І це було зручно. Да? Або вони там, ну, наприклад, якщо це фотографія, вони, ну, можуть зіпсуватися, якщо вони там купою лежать. Далі, записати плівки зі збірками за настроєм, та-та-та. І тут є цікава фраза така, щоб я не перетворилася на отупілого від пияцтва суб'єкта на кшталт діджея, у якого плівки розкидані по всій підлозі. Отут єдина така цікава а, штука є. О, в, цій, в цій резолюції, а, в цьому такому от бажанні, да, в дії а, закладено, а, знаєте, якийсь страх а, перетворитися в якогось суб'єкта на кшталт діджея. Тобто вона тут планує не позитивний такий досвід, да, що вона стане такою людиною, якої все буде дуже гарненько, все буде структуровано по всій квартирі, все буде охайно. Ні, вона планує від того, щоб не стати кимось поганим. Тобто оце таке страхопланування, про яке говорив Тім Ферріс. Якщо ви пригадаєте попередній текст, який вам тут озвучував в епізоді. Зав'язати конструктивні стосунки із зрілим, відповідальним чоловіком. Який це чоловік, які в нього риси, що таке відповідальне? Ну, це незрозуміло. І нащо те також незрозуміло. Чому саме... Дивіться, тобто просто Бріджит Джонс, якщо подивитись на її життя, вона така дуже, ну, так би мовити, невідповідальна. І е, зав'язати стосунки з відповідальним чоловіком, це наче таки протирічить трохи її натурі, мені здається. Хоча, ну, звичайно, що це погляд Бріджит Джонс.
Наступний крок – це навчитись редагувати відео. І знов-таки незрозуміло, на що вчити це редагувати відео. І крім того, не, не зрозуміло, який шлях для редагування цього відео. Ну, наприклад, написав пройти там якісь курси, такі-то, такі-то, з редагування відео до такого-то там терміну, там, да, наприклад, до такої дати якоїсь. Ну, щось таке. Отже, так, тут е, з Бріджит Джонс ми завершили, тут вже немає ніяких пунктів. Отже, давайте трохи підсумуємо, що саме тут е, написала Бріджит Джонс. І м, дивіться, от на цей план, е, по-перше, по-перше, треба зазначити, що це новорічна резолюція, яка вже заздалегідь завдає певний напрям, що саме там треба писати. І це новорічна резолюція, вона має на увазі, що там ми, треба написати, що я буду робити, або що я не буду робити. Да? Це новорічне таке рішення, новорічна резолюція. Рішення, тому тобто і дія. І насправді тут ну, переважно тільки дії зазначені в цій новорічній резолюції. Але якщо ми кажемо, що в нас є тільки дії, але нема мети, то незрозуміло взагалі, а куди ми рухаємося і чи не витрачаємо ми марно час просто на всі ці дії, що ми будемо робити або не робити у наступному році. Далі, тут нема вершини у цій, немає критерія бути. Далі, тут нема, крім того, знаєте, якогось, от є якесь побажання, що я а, хочу робити, але немає такого шляху, покрокового, ну, хоча б не плану, хоча б один якийсь конкретний крок, що саме треба зробити, наприклад, щоб кинути курити, наприклад, да? І, або навчитися редагувати відео. Ну, що це тут мається на увазі? Незрозуміло. Піти на курси, чи взяти якогось репетитора, чи навчатися якомусь по журналу якомусь. Ну, яким чином це зробити? Незрозуміло, отже, напевно, це ніколи не, не буде вивчено, це редагування відео. Далі, тут немає нічого такого про мати. А, тому що, ну, тут дещо є таке про мати, да? Наприклад, там можна мати відповідального чоловіка, чи там стосунки, це теж із, роз, із розділу там мати. Але, наприклад, там вона пише про а, те, щоб не розкидувати речі по квартирі, але не пише про те, що як результат вона має, хоче мати таку охайну квартиру якусь, якою вона буде пишатись. Тобто є щось робити, але що вона у результаті хоче мати, не зрозуміло. І тому, на мій погляд, ця вона новорічна резолюція, вона вже гарніша, просто що вона є. Вона трохи кумедна, ну, тому що це книжка, це Бріджит Джонс. Але вона насправді дає такий поштовх а, замислитись, а яка моя новорічна резолюція? Чи вона схожа на таку новорічну резолюцію Бріджит Джонс, чи вона може не схожа, може вона краще, чи зможу я, скажімо так, здійснити свої мрії, ці, здійснити свої рішення у наступному році. І давайте тепер підсумуємо весь наш епізод, що тут у нас було в цьому нашому епізоді. Отже, підсумки епізоду «Як планувати свій рік». Перше. Визначити вашу вершину. Хто ви є на наступний рік.
Це має бути відповідь «хто я є», тобто критерій «бути». І це, як у метафорі, стежка на вершину, стежка на гору, тобто ви вершина. Далі. Друге. Зробити опис вашого майбутнього я, щоб ви не були незнайомцем для себе, як про це писала Emily Pronin і надавала оці експерименти з незнайомцями. Третє. Скласти покроковий шлях до вашого майбутнього я. Четверте. Плануйте не тільки шлях, а й перешкоди, як про це говорив Тім Ферріс у TED Talk. П'яте. Використовуйте на вашому шляху досвід, який ви отримали за минулі один чи там два-три роки, який допомагає вам просуватись далі до мети, досягати мети. Шосте. Якщо виникла складність із позитивним досвідом, із позитивним поглядом або з позитивними подіями у вашому житті, пригадайте метафору авіакатастрофа, де було сто п'ятдесят п'ять поглядів на одну і ту ж саму подію. Сьоме. Читайте гарні книжки, які допомагають вам у житті, як, от, наприклад, «Щоденник Бріджит Джонс». А на сьогодні все. Бажаю успіхів у новому році і до зустрічі на каналі «В пошуках сенсу» у подкасті «Як знайти себе».